Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Нині зі всього народу б'ють шнурочок. Знущаються, знущаються по всіх фронтах. Тобто мало війни, так, давайте ще податів введемо зайві, ще, і ще, і ще, і ще. І то під благими такими якимись мотивами, так, от з нового року там акцизи знову на тютюн вводять. Так, і то нібито про здоров'я піклуються. Та якби вони піклувалися про здоров'я, то би по телебаченню, по засобах масової інформації і йшло би впровадження програм здоров'я. І то я вже до того розповідав неодноразово, є окреме відео, ви будете здивовані, наскільки швидко можна змінити нашу реальність. То, власне, 2 тижні і все, і люди би раптом вони би зрозуміли, що ой, то ж так приємно бігати зранку, там зарядку робити там і так далі. І всі би дружно бігли би, розумієте, і займалися спортом, займалися гімнастикою, йогою там і так далі, кожен що йому до вподоби. Оце якби дійсно цікавило здоров'я народу. І тоді би не закривалися, власне, лікувальні заклади, так як вони зараз закриваються. То був доступний зубний кабінет, вже його немає. Так? Ну добре, як людина молода, тобто вона сіла, там десь поїхала в приватний кабінет, там, ну там біля нас тут є приватний, так. А, власне, ну, пенсіонери, так, і там, ну, і таке інше, там, діти, знову ж таки, так, ну, прекрасна стоматолог працювала гарно, приємна жіночка, така ніжні руки, і тут гарно працювала, взяли, закрили, так. Згідно Конституції України це не можна було робити того. А скільки лікарень позакривалося? То таким чином вони піклуються про здоров'я. Так? Звісно, не про здоров'я. Про що? Про податки. Та і про податки не піклуються, тому що вони говорять, що наповнити бюджет. Чим більше податків, чим вони складніші, тим більше людей йде в тінь. І економіка йде в тінь. То вони не піклуються про бюджет, тому що насправді тоді бюджет нам набагато навпаки зменшується, а не наповнюється. І ми бачимо, що є країни, де, власне, знову ж таки податків набагато менше, і там набагато краща економіка. Тобто це є, це реальність, ми дивимося і ми це бачимо. І ПДВ треба однозначно відмінити, тому що там, де нема ПДВ, там розвиваються технології. Якщо ми хочемо бути технологічною країною, щоб у нас, власне, високі технології були, IT розвивалося, треба відмінити ПДВ. Однак наразі це все робиться прямо навпаки, аби загнати в тінь і збирати податі, власне, вже в темну. Оце і правда, а народ що? А народ сидить і мовчить. Народ сидить і мовчить, і, власне, частина віруючі секти Боневтіка, а частина віруючі секти Шокозаї. Ось. І продовжують на них кланятися, так? То чим ми відрізняємося від тих, що за поребриком? Ті моляться на того бункерного діда, а ті моляться на тих, власних слуг олігархату, які Знову і знову знущаються і знущаються. Так, з кожним днем воно все ж таки змінюється. Я сьогодні слухав рейтинги, і, власне, в Боневтіка вже там 16%. Це багато чи мало? Ну, з одної сторони, це вже мало. Це вже дійсно мало. Було скільки за нього проголосували, ого. Тобто, значить, люди прозрівають, таки прозрівають. Але ще прозріли не до кінця, тому що якби прозріли до кінця, то там би лишилося якихось 1-2%. Як за комуняк. Скільки за комуняк голосували? Навіть не доходило до того бар'єра 4%. Це от реальність. І то, що залишилися ті ждунчики всякі, що власне, що моляться на то совкове минуле. Тобто от ми бачимо, як треба змінювати реальність. І це треба пам'ятати, власне, особливо перед славленням про це згадувати і це тримати той образ, що ми хочемо бачити в завтрашньому нашому дні, так? Якою ми хочемо бачити нашу країну, нашу землю, наш народ, аби він відродився в силі і славі. І це особливо перед, знову ж таки, початком нового сонячного кола. Так? Ну, насправді у нас обмаль часу залишилося, такий коридорчик, і мусимо встигнути зробити. І тоді прийде перемога України, світла і правди. Але це починається з трансформації. Трансформації кожного з нас, трансформації колективної свідомості, трансформації свідомості нашого народу. Тож, давайте в усвідомленні тих істин, з відкритим серцем, вдячністю один до одного, що ми є один у одного. Так? З вдячністю до своєї землі, з вдячністю до своєї країни, з вдячністю, в першу чергу, до наших захисників, захисниць і до тих святих людей, які денно і ночі збирають, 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 збирають і купують, і купують, і закуповують, і відправляють нашим захисникам все, що їм треба. Хтось каже, о, хай там Верховна Зрада донат. А хтось каже, о, там воно накрали, якби не накрали, то якщо ми всі так будемо думати, якщо б ми всі так думали, то ми б вже цілували той москальський чобіт. І вже би не треба було б донати. Вже би вони самі забирали все. Але ми об'єднались, і ми далі в тій єдності збираємося, і донатимо, і донатимо, і збираємося. Це прояв. Це прояв нашої єдності. І чим більше ми відчуваємо ту єдність, так, то, власне, тим більше наш народ відроджується в силі і славі своїй, і піднімається, і трансформує. А усі ті, хто кажуть, а їх там, хай хтось інший донатить, так, то говорить жадібність і говорить відокремленість. Відокремленість людини від народу. Вона не відчуває себе в єдності зі своїм народом, зі своєю землею, з предками, з родом своїм. Бо той, хто так відчуває, то так не говорить. Він робить все, що може. І все, що навіть не може, все одно старається.
Є можливість задонатив, там є можливість, пішов там сітки плести, що-небудь, чи там допомагати варити борщі, чи що-небудь, що завгодно. Хтось свічки робить, хтось ті пічки робить, хтось там спальники, що завгодно. Кожен робить свою частинку, вкладає в то спільне. І з вдячністю, в першу чергу, звісно, до наших захисників, захисниць. І не просто з вдячністю, а кожного дня є відео «Обережна практика», як захищати наших воїнів силою свого серця, силою любові, радості, як це робити. Так? Відкриваєте, дивитеся, робите. Приходите до мене на посвяту, після того відчуваєте набагато більше і воно набагато потужніше працює. Однак, якщо ви ще не маєте посвяти, все одно робите і все одно буде результат. Після посвяти він буде просто там в 10 чи в скільки разів сильніший. Однак, якщо не маєте, все одно робите. Робите і все одно працює. Єднаємося в тій практиці і кожного, кого ви знаєте, кого ви пам'ятаєте, зі своїх рідних, близьких, знайомих, сусідів, в ту кулю любові взяли, огорнули його, так, обережних символів понаставляли, щитом Сварога захистили, так, силами небесними благословили, аби наповнювався, силами земними укріпили і тримаємо наших захисників, захисниць і їхніх побратимів також, і хай то розходиться по всіх, по всіх, по всіх. Ось так от. Це важливо. Це неоціненно. Це неможливо оцінити, скільки ця праця коштує. Так? Це просто в грошах це навіть... Но робимо. Робимо і всі разом йдемо до перемоги. Тож, аби народ наш очистився від тої всієї мерзоти, кривдників, лиходіїв, родів наших, на землях наших, у владі нашій.
Аби народ наш якнайшвидше, якнайлегше відродився у силі й славі своїй, як і тисячі років тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава рідним богам, слава.